Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про атаку диявола на сексуальність і про теперішню ситуацію в церкві, як вона з цією атакою пов'язана. Для того, щоб зрозуміти, про що йдеться, я почну з короткого екскурсу у богословську антропологію. Сотворення чоловіком і жінкою мало сенс як відображення Божої любові у Пресвятій Тройці, між особами Пресвятої Тройці. Бог міг створити людину безстатевою істотою, але Він створив її саме чоловіком і жінкою, і це незаперечна даність, ця реальність, яка узгоджується з сповіщенням, оповіддю про сотворення людини чоловіком і жінкою у першій главі книги «Буття». Отже, людина у своїй чоловічості, у своїй жіночості, у своїй спільності між чоловіком і жінкою за задумом Творця повинна була відображати Божу любов між особами у Пресвятій Тройці. За задумом Творця сексуальне співжиття чоловіка і жінки мало бути виявом, образом цієї любові у тілесний спосіб, у їхніх тілах, які мають спеціально для цього задуману будову. Так Творець задумав. А оскільки Божа любов є плідною і життєдайною, то і її образ, любов між чоловіком і жінкою, людська любов, яка виражається їхніми тілами, є життєдайною і плідною. Що стається з гріхопадінням? В різних версіях. У Східній церкві це називають гріхопадінням, у Західній церкві первородним гріхом. Йдеться про те фундаментальне зіпсуття людської природи, наслідки якого ми маємо, відчуваємо у собі до сих пір і будемо відчувати до кінця світу, аж поки не настане нове небо і нова земля, поки Бог не створить нове небо, нове небо і нову землю. Отже, з тим гріхопадінням перший удар диявола був спрямований проти стосунку людини до Бога. Удар був спрямований проти людини, але зосереджений на її стосунку до Бога. Диявол спонукав людину до невдячності супроти Творця, до невдячності за дар існування і до поставлення себе на місце Бога. Так? Будете як боги. Людина дійсно, люди, перші люди дійсно захотіли бути як Бог, чи як боги в різних перекладах Біблії, так і так ми зустрічаємо. Себто, замість подякувати Богові за дар існування, Себе поставила на його місце, а його, як подателя життя, відсунула. І що відразу стається? Наступним кроком відразу. Читаємо: побачили вони, що вони нагі, і зробили собі пов'язки зі смоківного листя. Чому? Адже це була природна реакція сорому на хтивість іншої особи. Для того, щоб захистити себе від хтивого погляду іншої особи. Отже, те, що мало бути виявом любові, самовіддання, життєдайності, стало механізмом хтивості. Відразу тільки після того, як людина відсунула Бога і поставила себе на його місце, те, що Бог вклав у її природу, як образ його пресвятої любові у Пресвятій Тройці, як життєдайну любов, стало механізмом хтивості, використання, насильства. І так протягом усієї історії, яку ми знаємо. Диявол, бунтуючись проти Бога і зневажаючи Бога як джерела любові і життя, як подателя життя, підштовхує людей все далі і далі до зневажання і заперечення цієї любові і життя, а значить до спотворення і заперечення людської природи, яка за задумом Творця є здатною любити, дарувати себе в любові, і ця любов є за задумом Творця плідною. Найкричущіший приклад – це аборти як заперечення Творця життя, це вбивство дітей у лонах матерів. В тому місці, де дитина має бути, найбеззахисніша дитина має бути найбільше захищена лоном матері, це місце стає місцем тортур і смерті, цинічна зрада. Це не просто так. Кожен аборт, свідомо чи несвідомо здійснюваний, е, є як е, диявольське жертвоприношення, як оплювок обличчя Творця. Ряд жінок, будемо сподіватися, цього не усвідомлює, але є аборціоністи, які виразно приносять це як диявольську жертву. Наступним кроком є спотворення людської сексуальності, це викривлені статеві стосунки, зокрема гомосексуальні стосунки. Вони, мабуть, такі старі, як і сама історична людина, як і сама людина у цій історії вже після гріхопадіння, в тому фундаментальному зіпсутті людської природи. Ми читаємо в книзі «Буття» в дев'ятнадцятій главі про міста Содом і Гоморру, пізніше знищено Божим ударом через свою гріховність, саме гріховність гомосексуальну, через гомосексуальне насильство.
Гомосексуальні стосунки, до яких диявол підштовхує людину, є за своєю сутністю неплідними, за визначенням і за сутністю неплідними. Замість життя вони ведуть, замість давати життя, вони ведуть до виснаження і смерті. І водночас вони є зневагою Творця, як Творця людської природи. Вони є зневагою Бога, як Творця людської природи. Саме так це формулює святий Тома Аквінський. Це дуже важливо згадати тут зараз святого Тома Аквінського, тому що в останньому кричущому документі на цю тему, яке вийшов з вершин Ватикану, е- згадують Тому Аквінського, спекулюють ним. В апостола Павла в посланні до римлян у першій главі від двадцять шостого вірша і далі ми читаємо про ту ганьбу, яку почали чоловіки чинити на чоловіках і жінки на жінках, змінивши природне єднання на протиприродне. І апостол Павло вбачає це як наслідок непізнання Бога. Вертаємося до книги Буття. Непізнання Бога – це відкинення Бога, це свідоме відсунення Бога зі своєї картини світу, це поставлення себе на місце Бога. Наступним кроком, наступним наслідком є спотворення природи і природних стосунків, природного співжиття, так що чоловіки на чоловіках і жінки на жінках чинили ганьбу, пожинаючи наслідки своєї поведінки, так як у апостола Павла. Це діялося і діється протягом усієї історії людства, позначеної гріхопадінням. Але ще ніколи дотепер це не проголошувалося з вершин католицької церкви від структур, відповідальних за доктрину віри і моралі. Зовсім недавно, саме тридцять першого жовтня, теперішній очільник дикастерію у справах доктрини віри, новоспечений кардинал Віктор Мануель Фернандес, дав відповіді на запитання бразилійського єпископа Хосе Негрі. Так як я читаю ці запитання, як їх сформулював Хосе Негрі, я думаю, що він діяв у попередньому порозумінні з Віктором Мануелем Фернандесом. Це були спеціально, як темник, як джинса, заготовлені запитання, на які е, планувалося дати саме такі відповіді, е, які Віктор Мануель Фернандес дав. Це була спланована операція. На нещастя, чи <laughs> якось самозрозуміло в тій ситуації, ці відповіді підписав також так званий Папа Франциск, справжнє ім'я Хорхе Маріо Бергольо, який тепер займає кафедру апостола Петра у Римі. Отже, паралельно я би звернув увагу також і каноністів. Це не просто так, це не проста зміна назви чи звучання слів, що вже згадуваний мною Хорхе Маріо Бергольо змінив е, означення усіх конгрегацій, які тепер, дотепер існували як конгрегації, на дикастерії. Конгрегація означає зібрання. Це орган дорадчий, це рада, це би був еквівалент, якщо брати до уваги таку політичну паралель, це би був еквівалент парламенту, себто законодавчий орган. А дикастеріум – це є офіс, бюро, виконавчий підрозділ. Його функція – виконувати вказівки височайшого шефа. Це є суттєве пониження канонічного рівня такої структури, плюс до того перетворення її з законодавчого органу у простий виконавчий, у простий виконавчий офіс. Каноністи, задумайтесь над тим. Це не просто так. Так от, в тих відповідях, в тих запитаннях і у тих відповідях, по-перше, приймається як самозрозуміла і начебто прийнятна для католицької церкви ненаукова, неграмотна, намірено викривлена термінологія. Сприймається як даність, як цілком нормальний термін поняття гендер, який є сам по собі неграмотним терміном і перенесенням його з англійської граматики, де воно означає граматичний рід, і там навіть якщо там є тільки один означений, один неозначений артикль, то все одно є three genders. Це є he, це є she, це є it. І всі іменники можна згрупувати, які би відповідали цим трьом особовим займенникам третьої особи відмінювання дієслів. Та, це, це, по-перше, сам термін є неграмотний, коли його перенесли у сексологію і соціологію. Зовсім неправомірний, ненауковий перенос. Це, ці запитання Хосе Негрі і відповіді Фернандеса і Бергольо приймають цей термін як даність, як затверджений, уже прийнятий слововжиток у термінології католицької церкви, абсолютно не науковий. Чому б він так був потрібний його переносчикам у сексологію і соціологію? Тому що, на відміну від статей, котрих є дві, і це очевидна даність, е- Genders, як граматичних родів, є три. Там є neutrum, neutral, з латини neutrum перекладається як жоден з двох. І під то можна підтягнути все, що завгодно, будь-який, будь-яку play role, будь-яку роль, ігрову роль зі спотворенням сексуальності і з невідомо яким практикуванням, експериментуванням з людським тілом, що собі тільки можна лише уявити хворою фантазією, можна підтягнути під це neutral, під це neutrum, під жодне з двох і означити як окремий гендер. І тепер ми бачимо, що е, у цій гендерній теорії тих гендерів плодиться вже, вже понад триста. Лише можна собі уявляти, що воно, що воно означає. Наприклад, я ніяк не можу відрізнити, що означає trans-female, яка його, яка її відмінність цього поняття від trans-woman. І, і чим би мав відрізнятися трансквір від квір. Тобто тут треба хвору фантазію включати, щоб, щоб подумати, до чого люди додумаються. Я думаю, що вони не самі до цього додумаються. А як каже Григорій Сковорода, кий біс им мысль сечет. Без біса тут не обійшлося. Отже, наступним терміном, який вони приймають як е, самозрозумілий, це гомоафективні особи. Тут знову плутанина і підміна понять. Тому що є особи, які через е, зростання, народження і зростання в невідповідному, нездоровому середовищі е, отримали е, гомосексуальні схильності. Але це не означає, що ці особи відразу хочуть їх практикувати, ці схильності. Є цілі групи і рухи самопідтримки, наприклад, така група чи рух Courage, відвага у Сполучених Штатах Америки, довгі роки якої духовником був католицький священник Джон Гарві, облат Святого Франциска де Салес, вже покійний. Та є група Encourage, яку заохота, яку підтримка батьків і рідних таких осіб з гомосексуальними схильностями. Йдеться про те, що ті особи не хочуть практикувати гомосексуальну гидоту, а хочуть жити у чистоті. Для цього стосують шлях аналогічний до дванадцяти кроків анонімних алкоголіків, визнають своє безсилля, вважають, що лише Бог, так як вони його розуміють, може їм до цьому допомогти, і підтримують одне одного для того, щоб не падати у це болото і жити у чистоті. Так? Отже, люди з гомосексуальною схильністю бувають такі. Натомість Хорхе Бергольо і Віктор Мануель Фернандес гребуть всіх їх у один загальний рух Л Г Б Т, який є ідеологічним, агресивним рухом, так би сказати, бійцівським рухом гомосексуалізму, і активно практикує гомосексуальні акти і поширює їх, веде пропаганду і вербує нових членів серед дітей, аж до дитячих садочків, не говорячи вже про школи. Так? Наступним терміном <coughs> Який приймається як самозрозумілий, це сурогатне материнство. Ніби щось такого, що от двоє гомоафективних, там, персони там, гомоафективи собі придбали дитину шляхом та іншим способом, шляхом сурогатного материнства. І це, цей термін не, не, не ріже вухо очільника дикастерію доктрини віри, а дається відповідь, що така дитина може бути охрещена. Так? Далі, як самозрозумілий, приймається поняття транссексуал, що є само по собі абсурдом, тому що е, ніякої зміни статі, і зміна статі, так? Ніякої зміни статі як такої бути не може. Людина є або чоловіком, або жінкою наскрізь у своїй духовності, у своїй психіці, у своїй хромосомній статі, у своїй тілесній статі, у своєму світобаченні, способі мислення. Хтось є або чоловік, або жінка. Відповідно, ніякого переходу від одного до другого бути не може. Все, що роблять, роблять психічне, гормональне, хімічне і фізичне, хірургічне каліцтво. Це муляжі, це, це бутафорія, те, що там колишня жінка могла собі пришити, чи колишній чоловік міг собі відрізати і щось сформувати. Тобто ніколи не може бути повноцінної зміни статі. Очільник дикастерію доктрини віри приймає це як, як даність, яко, як, і, і не тільки він, а Бергольо підписав також цей документ. Приймає це як, як, як даність, як прийнятний для католицького морального вчення термін. І говорить, що така дитина може бути охрещена. Причому всьому цитується катехизм, що така дитина мала, має бути вихована в католицькій вірі. У якій католицькій вірі? Вірі в що? У, до католицької віри належить моральне вчення і моральне життя, яке явно суперечить гомосексуальна поведінка, гомосексуальні практики, гомосексуальні акти, які, як ми побачили, є зневагою Бога як творця людської природи. Так? І далі оці запитання, чи можуть бути, <coughs> чи може бути транссексуальна особа хресним батьком чи матір'ю, чи вона може бути охрещена. Ну, щодо хрещення, ну, по-перше, особа, яка практикує протиприродні, богоогиджені Богом гомосексуальні акти, е- не збираючись при цьому каятися, як вона може прийняти хрещення, коли хрещення означає смерть для гріха, власне, занурення, символ занурення у воду, це є смерть для гріха і життя для Христа. Як? Далі практикуючи гомосексуальні акти?
Яким іменем та особа має бути охрещена? Тут же не сказано, що, вона, що її будуть хрестити іменем її справжньої статі. Так? Чи така особа може бути хрещеним батьком чи хрещеною матір'ю? Тобто транссексуал, який собі хірургічним шляхом видалив чоловічі органи і тепер себе презентує як жінка, може бути хресною матір'ю. Знову ж таки, там же ж цинічно цитується катехизм, що хресні батьки мають обов'язок виховувати е, таку дитину у вірі. У якій вірі? У вірі в що? Так? Чи можуть бути такі е, гомоафективні особи, тобто особи, які живуть, яка має співмешканця, тобто передбачається, що вони з тим співмешканцем чинять гомосексуальні акти, практикують е, гомосексуальні дії. Чи можуть вони бути свідками при таїнстві хрещення? Чи можуть вони бути свідками при таїнстві вінчання? Тобто особи, які живуть в перманентному протиприродному грісі. Е, начебто би мали бути свідками, і цинічно відповідає Фернандес, е, що нічого в канонічному праві немає, яке би забороняло, скажімо, такій гомоафективній особі бути свідком при укладенні таїнства шлюбу. І таїнство хрещення, і таїнство шлюбу, подружжя є святими тайнами, які означають в першу чергу союз з Богом. Союз хрещеника з Богом, людина, яка приймає таїнство хрещення, союз чоловіка і жінки, які укладають між собою таїнство подружжя, в першу чергу означає, що вони укладають кожне, зокрема, таїнство, союз з Богом. І саме завдяки тому, що і чоловік, і жінка укладають разом оце таїнство подружжя з Богом, тому і можливий є їхній горизонтальний, таїнственний, сакраментальний зв'язок між ними, як між чоловіком і жінкою. Тобто одне і друге таїнство є союзом з Богом. Особи, які живуть в протиприродному гріху, про те, що святий Тома Аквінський називає віціум контра натурам, які є найтяжчими гріхами за вченням е, святого Тома Аквінського у сумі теології, е, та, тому що вони зневажають Бога як творця людської природи, мають бути свідками укладення союзу з Богом інших осіб. Так? Отже, ми бачимо, що все моральне вчення церкви, е, у тих здорове моральне вчення католицької церкви, офіційне е, моральне вчення католицької церкви, як його протягом усіх часів незмінно проповідував магістеріум, учительський уряд е, католицької церкви, тут е, летить шкереберть.
Е, і коли це все пропагується з самої вершини Ватиканських пагорбів, з самої вершини Римської курії, е, кардиналом, який очолює орган, тепер хай буде виконавчий, е, але який відповідає за доктрину віри, за вчення віри і вчення моралі. І це підписує також особа, яка зараз займає посаду наступника святого апостола Петра, тобто єпископа Риму, та, так званий Папа Франциск. Тобто це дає мені підстави припускати, мати обґрунтовані припущення, що ми живемо в останніх часах і що вони обидвоє, принаймні хтось з них, це передбачено в Откровенні Іоанна Богослова в тринадцятій главі звірина з ягнячими рогами, таке собі лагідне, пухнасте звірятко з ягнячими ріжками, але яке говорило як дракон і зводило народи, щоб вони вклонилися тій першій звірині. Ми що бачимо? Ми бачимо еко-богослов'я, розворот церкви від захисту життя людини від моменту зачаття до екологічних питань, до повістки дня нового світового порядку. Згадайте, що відбувалося на Ватиканських пагорбах і йшло з тих пагорбів в часи так званої пандемії коронавірусу, як обмежувався культ, як зневажалася Пресвята Евхаристія, як закривалися християнські святині, зокрема перші в історії басейни в Люрді. Е, так? Отже, <clears throat> це дає мені підстави вважати, що маємо до діла з тим, з тою звіриною, чи лжепророком, чи можемо їх розділити та, по функціях. Е, звірина – це Бергольо, а лжепророк – це Фернандес, кінець якого в, та, в цілющому чані зі сіркою в, в озері вогненному за откровенням Іоанна Богослова, дев'ятнадцята глава, двадцятий вірш. Так що піднімімо голови наші, бо визволення наше близько, бо все воно дуже виглядає на ті останні часи, передбачені в откровенні Іоанна Богослова. А наостанок, що би я хотів заторкнути, що мене би е, найбільше зараз на даному етапі е, хвилювало, що мене би е, особливо турбувало, це реакція моєї ще до сих пір рідної е, Української греко-католицької церкви, зокрема її єпископату, її очільника, е, блаженного верховного архієпископа Святослава Шевчука.
Коли я недавно розмовляв з моїм приятелем на цю тему, він каже, ну, якщо вони відкрито про це виступлять, це буде означати розкол у морально-богословському вченні. Розкол чи захист морально-богословського вчення католицької церкви? Розкол вже зробили панство Бергольо і Фернандес. Розкол не зроблять ті, які в здоровий спосіб, захищаючи католицьке вчення, на це відреагують. Згадайте апостолів Петра і Йоанна перед Синедріоном, як вони, це е, їхнє корам, як це їхній допит перед Синедріоном, описаний у діяннях апостолів у п'ятій главі. Що на це відповідає? Так, ми вам заборонили проповідувати цим іменням. Що відповідає апостол Петро? Бога треба більше слухатися, ніж людей. Діяння п'ять двадцять дев'ять. Так? Бога треба слухатися більше, ніж людей, навіть якщо ті люди носять високі інфули та в побуті піюски чи ярмулки і займають найвищі посади е, у формальній юрисдикційній структурі католицької церкви. Бога треба слухатися більше, ніж людей. Якщо ви, ваше блаженство, якщо ви, високодостойні єпископи, зібрані у синод єпископів греко-католицької, Української греко-католицької церкви, промовчите, то каміння кричатиме, а ви дасте за це важкий одвіт на страшному судищі Христа нашого. Амінь.